Так, друзі, всім привіт! Завершився режим відновлення акумулятору нашою зарядочкою NANO двадцять. Значить, відновлення десь відбувалось біля чотирьох діб. Ось на зарядочці мигають цифри. сімдесят сім годин пише, що воно його відновлювало. Але це сімдесят сім годин, це з того моменту, коли воно його зарядило, потім розрядило, а потім почало з зарядом відновлювати. А загальна кількість по часу десь годин дев'яносто, ну, грубо кажучи, чотири доби пішло на режим відновлення саме цього акумулятору. Акумулятор це у нас сімдесят ампер годин. До цього режиму я намагався заряджати звичайними своїми китайськими зарядками. Ємність у нього на той час була до цього NANO двадцять. У нас тут записано одинадцять ампер годин, показало електронне навантаження. Е, значить, зараз будемо знімати його з зарядки, міряти е, густину електроліту, бо тоді у мене щось там не виходило підняти її до один двадцять вісім, там десь двадцять п'ять двадцять шість була густина. Е, значить, зараз будемо міряти густину електроліту ареометром і ставити його на електронне навантаження. Будемо міряти, скільки ж воно все ж таки відновилось чи ні, і скільки він віддасть своєї ємності. Також прилад пише, що влізло сюди, я так розумію, шістдесят дев'ять з половиною ампер годин, але це не означає, що він ці зараз ампер години віддасть після зарядки. А скільки віддасть, ми зараз будемо вимірювати. Так, ну і все. Е, зняв я кришечку з пробками. Тут ось така, ось така кришка замість закруток. <coughs> Вже трошки поміряв щільність електроліту. Десь в преди-, в пределах, е, один двадцять шість, один двадцять сім по банках тут у нас, е, пригає. Хотілося б, звісно, я сподівався трошки на кращий результат, але, е, є, маємо то, що маємо.
Е, значить, що, що зараз будемо робити? Дивіться, зараз я ще конвейчик наш підключу сюди. Поміряємо, що у нас тут. Е, бажано, звісно, щоб він відстоявся години три, але часу не дуже, не дуже багато, тому, тому будемо зараз робити це. Так, вне салона, звичайна батарея, Е Н, пусковий у нас тут шістсот сорок. Enter нажимаємо. Так, що у нас показує конвей? Конвей у нас показує е, СОХ вісімдесят два відсотки. Угу, опір. Ну, я вам скажу, не дуже, не дуже вони, вони помінявся, бо був, були показники е, спочатку ось такі. вісімдесят один також. Е, попередні це, це показники були перед тим, як я міряв ємність одинадцять ампер годин, коли наміряв. Зараз е, показники конвея після відновлення NANO двадцять майже такі самі. Трошечки е, краще стала, стала щільність електроліту, але також е, бажано б хотілося трошки краще. Е, зараз будемо під'єднувати свою електронну нагрузочку. Ось мені брат надрукував на три D принтері нарешті корпус. Е, Осталось тільки е, болтики підібрати, бо е, не знайшов у себе е, такого розміру. Треба чи підрізати, чи інші якісь не знайти. Але в корпусі трошки воно тепер зручніше, бо плата та прогиналася, трошки незручно було працювати. Е, значить, зараз будемо ставити його на розряд і будемо міряти ємність, що у нас там все ж таки відновилось. Е, мабуть, якась ще було поганяти якусь десульфатацію. Я не знаю, що режим восстановлення, відновлення цей робить. Я думав, що він і є режим десульфатації, але в коментарях люди пишуть, що то не зовсім десульфатація. Ну, ну, я думаю, що там також в тому процесі відновлення десульфатація присутня. Ну, в общем, зараз ставимо і вже через деякий час, коли воно поміряє, будемо, покажу, що, що там будуть за результати. Так, друзі, ну що, закінчився е, тест на вимірювання ємності акумулятора, який ми намагалися встановити е, зарядочкою NANO двадцять. Ну, трошечки я якось е, очікував результати, що будуть набагато краще.
Е, ось дивіться, що, що вийшло. Розряджав струмом п'ять ампер, як і перед цим робив. Треба, звісно, по, по паспорту якби нуль цілих п'ять десятих процента, вірніше п'ять процентів від ємності, це у нас виходить десь три з половиною ампер годин треба було розряджати. Ну, я не думаю, що там набагато показники були, вийшли більше, ніж вийшли зараз. Да, вийшло, було перед, перед восстановленням було одинадцять ампер годин, стало чотирнадцять, аж додалось три ампер години. Е, нагадую, що акумулятор у нас сімдесят ампер годин, і ось ця зарядочка NANO двадцять намагалась його відновити на протязі чотирьох днів. чотири доби майже вона його е, заряджала, розгоняла, але, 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 є але. Ну, е, щільність електроліту я ще раз перед тим, як ставити на розрядку, рефрактометром ще перевіряв, бо ореометр там трошки не дуже е, про, просматрюються всі цифри, тому перевірив ще рефрактометром. Рефрактометр все-таки ж показав, е, цим я десь двадцять нуль два, е, один двадцять шість, один двадцять сім наміряв, то рефрактометром я наміряв один двадцять шість, один двадцять сім, вірні, двадцять, двадцять сім і двадцять вісім. Е, ну, я ж кажу, сподівався я на ємність трошки більшу, але є як є. Е, рівень, рівень електроліту, е, тут вода була дистильована, трошки додана ще перед цим. Е, наче і непогана і густина була, але, але ось такі печальні показники. Хоча, хоча тестер Conway показував, ще раз наведу вам приблизно ось такі показники. Бачите, сох вісімдесят відсотків, пусковий чотириста вісімдесят, батарея хороша, писала і пише, але ємності нема. Може, не буду, буду вчитися якось е, десульфатацію проводити. Ну, ну, щоб ви розуміли, що дива, дива, е, яка б вона була зарядка, гарна чи не гарна, але не зробить. Я, звісно, сподівався на краще ще раз.
Е, Повторюсь, ось китайці тут дозаряджають акумулятори в стані full. Вони там щось, якусь напругу невеличку дають. Е, NANO двадцять я поставив ось цю сто десятий акумулятор. Він був заряджений наче, але щось воно там в автоматичному режимі трохи дозаряджає. Ну, дякую всім за увагу. Е, Всім пока.